Син, є робота.
Я не допоможу ремонтувати твого Ланоса.
Все набагато серйозніше. Тебе цікавить Формула один.
Що питаєш?
Тоді поїхали. Пішли пішки. Далі ти будеш рухатися в окулярах. Ну?
Я нічого не бачу.
Ти головне слухай. Прямо, прямо, стій. Праворуч. Прямо, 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 стій. Поворот на дев'яносто градусів.
Тато, що за приколи?
Я спробував себе у ролі штурмана.
Це хто?
Це той, хто гонщику підказує, куди і як їхати.
І?
І ми готові до Формули один. За мною.
О, ми вчасно.
Привіт, Хепік!
Тут ваш набір.
Дякуємо! Клас! Біжи в машину. Це, синулька, Формула один. Потужна новинка травня. Oracle Red Bull Racing. Клас?
Це ти собі купив? Тут з вісімнадцяти плюс.
Сину, татові тридцять п'ять, можу собі дозволити.
А можна з тобою?
Дивися, це чудова гра для тата і сина. Тільки сестричці не кажи. Ого! Слухай, ми що сьогодні спати не плануємо?
А в школу як я піду?
А, готовий?
Да.
Ха-ха-ха! Інструкція запакована надійно. Ого! О, таку книгу ти будеш з великим задоволенням читати, та? Це ми, до речі, сину, зараз складаємо двигун.
Та я зрозумів.
Слухай, а якщо в нас Формула один, то давай, можливо, гонку, хто повільніше складає, той сьогодні миє посуд.
Тату, я з трьох років лего складаю, так що готуй руки до миття.
У мене п'ятнадцять років водійського стажу. Побацим, побацим. А ви напишіть в коментарях, хто у вашій сім'ї краще складає, батьки чи діти. Мені здається, батьки. А тобі?
Діти.
Ну, мені здається, це найкрутіше LEGO, яке в тебе було, так? Легенько з рульовою рейкою. Макар. Ого. Тобі не здається, що після цього LEGO ми можемо відкривати з тобою СТО? І збирати справжні машини, так? Ти дуже любиш збирати LEGO?
Я Лего люблю більше, ніж солодощі.
Тоді ти дуже любиш збирати LEGO. А друзі твої збирають?
Теж дуже люблять.
А та дівчина, яка тобі подобається?
Тато, ми друзі.
Добре, добре, тоді від LEGO зробиш їй подарунок. LEGO Friends. Ви ж друзі? Складете разом собі. М? Тримай.
А тобі не здається, що сестра образиться, що я комусь дарую Лего, а я нічого?
Ти думаєш, татко б тебе так підставив? Захоплююча тваринка від LEGO. Головне правило – усі дітки мають бути щасливі. Не образиться. Не розслабляємося, продовжуємо.
Тато, в тебе було Лего в дитинстві?
Ні.
Добре, що в мене було інше дитинство.
Але коли я бачив завжди рекламу LEGO по телевізору, я хотів влаштуватися охоронцем в магазин LEGO.
Для чого?
Щоб коли не буде відвідувачів в магазині, цілу ніч збирати. Так, все. Піт-стоп.
Що таке пітстоп? Це зупинити піт, ти спітнів?
Піт-стоп – це технічна зупинка для заправки, перевірки шин тощо.
А нам навіщо?
Для бутерброда.
І мені ще візьми. Тато, а як придумали Лего?
Ну, мені здається, що історія була така. Колись первісна людина отак йшла, наступила на камінчик маленький і у-у-у-у-у. І той камінчик поставила в сторону. На другий день знов у-у-у-у. Так як я вас наступаю кожен вечір на LEGO. І знов поставила в сторону. І так зібралася велика гора каміння. А потім дитина цієї первісної людини зібрала з того каміння мамонта.
Ти зараз серйозно?
Та ні, фантазую. Але, друзі, можливо, ви знаєте, як придумали LEGO. Пишіть в коментарях. Ну ми з тобою лупашем, молодці. А що б ти хотів на день народження?
Ти ж знаєш Лего.
Але тоді не буде сюрприз.
Нехай буде сюрпризом набори. Два чи три.
А ти хитрун.
Але якщо два, то я ображусь.
Ти мій маленький стратег. Оце диски.
Оце колеса.
А ти взагалі знаєш, яка швидкість Формули один?
Яка?
В п'ять разів швидше, ніж їжджу я.
Якщо ти їздиш сімдесят п'ять кілометрів на годину, і то з горба, і то з попутним вітром, то це...
Це триста сімдесят п'ять кілометрів за годину.
Дякую, Хепік. Тобто, якби в нас була Формула один, то ти би морозиво привозив в п'ять разів швидше?
Так.
Коли виросту, куплю собі справжню Формулу один.
Хороші мрії, але для цього давай працювати далі. Що, сину, фінішуємо? Втомився?
<laughs> Ні, що це цікаво.
А чому ж тоді від уроків втомлюєшся?
Ну це трохи нудно. Якщо це дивиться моя вчителька, вибачте.
Дуже вибачте. А якби уроки в тебе були б з ЛЕГО?
Я би був відмінником.
<laughs> Чуєш, відмінник? В тебе попереду три місяці літніх канікул.
От би в червні сто днів.
Ти хочеш, щоб тато в червні працював сто днів?
Ні, я хочу, щоб канікули були довші.
А, ти, до речі, на канікули їдеш до бабусі. Можливо, з нею будеш ЛЕГО складати?
Ти думаєш, їй це сподобається?
Ну, в'язати вона любить. Можливо, і це зайде.
Головне, щоб вона мені з ЛЕГО не зв'язала шкарпетки на зиму. Або й шапку.
Яка вона крута, правда?
Шкода, що це вже кінець.
Ти чого? Тобі ще ж збирати з сестричкою звірятко, а з подругою Лего Френдс. Так, тобі обов'язково потрібно буде друзям показати цю Формулу один, правда? Ти хотів би їм показати реально чи на фото?
Реально.
Повеземо її до школи? Тобі не здається, що будуть всі в шоці? Правда? Давай. Якщо зачіпиш це колесо, то після СТО відкриємо шиномонтаж. Є! <laughs> Ну що, син, озвучиш мотор? Давай, не соромся, я бачу в очах гонщика бажання. Давай, давай, давай. Заводь.
Врум-врум.
Ні, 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 треба.
Мені здається, вже не зрозуміло, хто з вас тато, а хто син.
І я не знаю.
Чесно, я досі не вірю, що ми її зібрали. Подивись, яка вона крута, правда? Це найкрутіше, що в мене було з ЛЕГО, насправді. Та й в тебе також. Ти просто відчуй гідравліку. Клас, правда? Тут кермо легше повертається, ніж в нас в автомобілі. Ну все. Хто виграв?
Дружба.
Тобто і посуд миємо разом.
Тат, ну май совість, я ж може хочу погратися.
Пощастило тобі, що тато в тебе добряк. ЛЕГО – це більше, ніж гра. Це час разом. Якщо також цінуєш такі моменти, став лайк, підписуйся.
І зустрінемось в наступному відео.
До зустрічі!